Кожен із нас, кожен із вас на своєму місці, я впевнена, працює для того, щоб зміцнювати українську стійкість, допомагати українцям вистояти, допомагати вижити, зробити так, щоб кожен із нас і вся Україна витримали. Ми робимо все це одночасно і е, в дуже різний спосіб. Бо дійсно у стійкості і персональної, і в колективної є багато складових. І саме про ці складові я хочу сьогодні з вами поговорити. І я розпочну з проєкту, який, на перший погляд, не очевидно, що про стійкість, однак сам факт, що він реалізується в країні в умовах війни, це вже про стійкість. Днями відбулася робоча нарада в Києві, де ми планували абсолютно новий, новий для України захід міжнародного рівня. В листопаді ми вперше прийматимемо регіональний саміт коаліції шкільного харчування. School Meals Coalition – це глобальне об'єднання, в яке входить більш ніж сто країн. Ми отримуємо унікальний досвід, якого не має жодна країна в світі, втілення такої глобальної реформи, в якій задіяні велика кількість інституцій, всі регіони. І ця реформа проводиться під час оборони країни. Ось чому для нас так важливо, щоб регіональний європейський саміт пройшов саме в Україні. Це вже успіх, що ми спромоглися запросити саміт до нас. І для нас це можливість продемонструвати дійсно європейське лідерство і втримати його. Російський напад притягнув потужну увагу до України, і світ перевідкрив для себе нашу країну. Мусимо зараз не втратити цей імпульс. Тим часом нашої культурної оборони буквально цими тижнями з'явився новий важливий напрямок. У Вашингтоні заснована глобальна коаліція українських студій. Вам, впевнена, не треба пояснювати, наскільки це важливо, адже ви самі значну частину своєї роботи присвячуєте просвіті. Ми повинні розповідати, повторювати в країнах, де ми є, про українське коріння, про українське коріння присвоєних Росією митців, про здобутки української науки, які привласнила імперія. Українські студії – це саме те, що потрібно, щоб централізовано і професійно знайомити світ із справжньою Україною.
Якщо вже лейтмотивом нашої розмови, моєї розповіді є стійкість, я впевнена, що не можу обійти стійкість в гуманітарному її аспекті. Найважливіші життєві потреби людей – це дах над головою, це можливість отримання медичних послуг, освіта, безпека, права дітей. І це саме те, над чим працює моя фундація Олена Зеленська Foundation. І вже наступного місяця фундації виповнюється два роки. Від початку ми принципово залучаємо тільки кошти іноземних донорів-меценатів. Саміт перших леді та джентльменів народжувався у вас на очах за вашою увагою, з вашою допомогою, завдяки вашій роботі. І за чотири роки він із щорічних зустрічей трансформувався в постійно діючу платформу. А головне, він перетворює м'яку силу моїх колег, подружжя перших осіб держав в потужну дієву силу. Тому зараз ми напрацьовуємо рішення, які е, можуть стати результатом цьогорічного саміту. Я сподіваюся, що він буде ще більш результативним, е, ніж попередній, бо тема безпеки дітей болить не тільки нам, болить не тільки Україні, але й всьому світові. В той час, коли агресор нав'язує світові мову грубої сили, саме ви, дипломати, тримаєте планку цивілізованого діалогу і здорових людських контактів. Війна за серця і душі сьогодні не менш важлива, ніж за територію свободу. І битва за розуміння з боку світу так само вирішальна, як битва нашої армії за нашу землю. Нападник покладається на людський страх та глухоту, а ми маємо апелювати до природного бажання нормальних людей бути на світлій стороні історії. Продовжуємо показувати світові, що Україна – це світла сторона.